Так, хочеться сьогодні попрацювати з татом. Мені показують картинку. Ви стоїте, ні, давайте так. Ви приходите в дім, там, де були ви маленькі, щасливі, там, де був тато, там, де була мама. Навіть якщо там тата зараз нема, чи ви його не пам'ятаєте, просто прийдіть в дім, де ви виросли. Ми всі десь виросли. А у вас в руках меч срібний. І за вами стоїть архангел Михаїл. І він вас заводить. Калітка, то чи частний двір, чи це квартира. Ви заходите, за вами архангел Михаїл. Цей срібний меч. Ви бачите батька, він сам виходить до вас. Перший виходить. Мама там подаль стоїть і дивиться на вашу зустріч. Так. Що ми робимо? Кладемо цей меч на землю, щоб дивився він кінжалом своїм, ну, острієм на тата вашого. Зараз ми попитаємо, що ми будемо робити з цим. Поклали. І дивіться, як це із цього меча починають такі виходити, наче коріння срібні, але вони такі жидке, знаєте, рідке. Починає з ніг на тата натягуватись це, наче коріння, і обтягувати все його тіло. Робите вдох-видох. Коли воно доросло, воно йому не боляче. Він просто, ну, наче де заплітає повністю його. І коли воно доросло до його горла, він вам каже те, що він хотів вам завжди сказати. Може, він вам не дорозказав, як він вас любить, чому він вас любить, за що, не обов'язково за що любить, просто любить от так істинно, як є насправді. Так. А воно доростає йому до голови, це коріння таке срібне, наче металеве з цього меча, але воно світиться. Воно доростає до голови, і він починає плакати. Ну, от дивлюся, знаєте, через себе ж треба пропустити. Чомусь мені показують, що батько повинен стати на коліна Обнімає вас. І оце все коріння, яке росло на ньому, переростає на вас, але воно і на ньому є, і на вас, срібне. З того меча меч той лежить. Ззаду стоїть вас Архангел Михаїл. Воно проростає з голови тепер, вас, його голови на вашу голову вниз, доростає до ніг, і з ніг росте корінь такий срібний в землю. Тепер ви з'єднані з батьком оцим корінням. З ваших ніг росте коріння в землю. У вас є зв'язок з землею, це батько, це зв'язок з землею, це ви можете спокійно стояти на землі, мати своє місце на землі, впевненість в собі – це батько. Ваша поясниця така укріплена, знаєте, там прям коріння добре, так обросло вашу поясницю, це срібне, і вам так приємно, ви можете спокійно стояти, вся спина проросла цим срібним корінням, і вам, ну, наче ви легко можете стояти. Коріння проросло, і ще під ногами з'являється така срібна чаша, але вона відкрита. Із цього ж коріння, воно із цього ж меча від батька, від вас, це така під ногами чаша широка, метр десь діаметр. Тепер це ваші стосунки з батьком укріплені. І ця чаша, вона тримає вас на цій землі, і ви можете йти, і вона під вами постійно йде. Це енергетична чаша срібна, яка вас буде тримати на цій землі. Батько встає, дивиться на вас. Ви берете меч, той, що лежав за вами, світив на батька, на вас. Берете руку Архангела Михаїла, і між вами цей зв'язок знизу під ногами ви розрізаєте, залишаєте грудну клітину, можете залишити між батьком і вами зв'язок, як любов, і голова, третє око. Поясниця теж може залишатися, показують мені зв'язок. Ноги ви розрізаєте, щоб кожен йшов сам по собі, але зв'язок буде в грудині, в третьому оці. Поясниця, це зв'язок срібний, може залишатися у вас. Якщо ви хочете. Якщо ви не хочете, ви можете розрізати до кінця всі ці зв'язки, їх 4, ноги, поясниця, грудна клітина і лоб.
І чи ви повністю розрізаєте і виходите через калітку, спиною повертаєтесь до батька, і вам приємно. Чи ви не розрізаєте верх, окрім ніг, ноги повинні йти у вас самі. Тільки ноги розрізаєте, і в своїй чаші срібній ви виходите з двору, закриваєте калітку, тому що це було прошле. Тепер у вас зв'язок залишився з батьком, якщо ви цього хочете. Ви зцілили свої відносини з батьком, ви зцілюєте таким чином. Це можна повторювати декілька разів, якщо ви зрозуміли, <laughs> що я мала на увазі. Вам приємно повинно бути. Якщо неприємні якісь стани після цього, то треба ще це раз повторити. Чи може не це, не ще раз. Тобто, який в кінці у вас повинна бути чаша внизу під ногами, зв'язок між ногами і вашим батьком розрізаний обов'язково, а зв'язок між поясницею, грудною клітиною, третім оком може бути залишатись між вами і батьком, навіть якщо він не живий. Це буде вам давати силу, впевненість в собі. Якщо ви не хочете залишати цей зв'язок, розрізайте повністю всі зв'язки, розворачуйтесь і уходите з цієї калітки чи квартири, закривайте двері. Якщо ви хочете залишити всі ці зв'язки, окрім ніг, ноги між ногами розрізаєте зв'язок і виходите через калітку, закриваєте двері і йдете по своєму життю. Батько буде йти по своєму життю далі. Спробуйте таку техніку на зцілення відносин з батьком, якщо у вас щось ви з цього всього <laughs> зрозуміли.